В першому відео Олена Васильівна показала нам тільки виноградник і садочок, а не показала наші ягідники. От ми маємо лохину. Ви знаєте, що на ринку лохина, ягоди лохини саме найдорожче коштує. І дійсно ця рослина цього варта. В ній є кладізь, дуже багато поживних вітамінів для людського організму. Але при вирощуванні ця пані дуже вередлива. Вона тільки росте на кислих ґрунтах, тобто pH має бути від 3,5 до 4,5. Щоб зекономити кошти, зекономити ручну працю, фізичну працю, не рити траншеї, і не засипати туди кислий ґрунт. І ми знаємо, що в нас на Західній Україні часто проходять дощі, і вони вимивають цей кислий ґрунт, і його треба буде дуже часто вручну підкислювати. А це все праця. Ми закупили такі будівельні тази 90-літрові і засипали туди кислий ґрунт, кислий торф і посадили нашу лохину, 10 кущів лохини. І садили ми лохину двохрічну і трьохрічну, тому що лохина починає плодоносити в п'ятирічному, шестирічному віці. І ми вже цього року мали нормальний врожай. Прошлий рік були сигналки, а в цьому році ми вже мали нормальний врожай. У нас тут є сорти. От це в нас є ранні сорти. Згідно суми активних температур, ми можемо тут вирощувати тільки ранні і середні сорти лохини. Пізні в нас не достигне. Вона в нас достигає, починаючи з серпня місяця до кінця вересня. Кому буде інтересно, я можу ці сорти вам показати. Це є Дюк, це є Пінс Лимонад, це в нас є Блю Кроп. Лайфхак. Ми весь час бірки підписуємо тільки простим олівцем, тому що простий олівець ніколи не вигоряє. А от оці спеціальні фломастери, це все вони через 3-4 роки вигоряють. Так що, якщо будете підписувати бірки, підписуйте тільки простим олівцем. Так само тут сорт Грека і так само тут сорт Чандлер. Грядка з клубнікою. Вона вже на одному місці 4 роки. На зиму буде викорчовуватися. О, тут ще мій котик маленький, Сіркусику. Ти в камері.
На зиму вона буде викорчовуватися і буде пересаджуватись на друге місце. Це сорт румба. Вона дуже гарно росте в міжряддях між виноградом, полуниця. Тут дуже красиво, тут така арочка. Маленький котик. 4 місяці. Дворняжка. Сірко я його назвав. Ще коротко про нашу малину. Це вона у нас теж на шпалері зроблена, спеціальна шпалера. Як ви знаєте, сонце туди доступає, ягоди у нас набагато більше і ми маємо набагато більший врожай. Це малина ремонтантна, сорт полка, вона вже тут більше 10 років. Ми нею задоволені, вона кожен рік нам дає врожай. Вона ремонтантна, тому що вона родить тільки з однорічних пагонів, і на зиму ми оці всі пагони до землі зрізаємо і виносимо. І ми її не кропимо, тому що якщо навіть і були хвороби, то ми з тими пагонами ті всі хвороби винесли звідси. Також ми між малиною в нас посаджені ось отакі, бачите, пеньки. Це пеньочки з лиственних дерев, це бук, граб, це колода 50 см довжини і 20-25 см в діаметрі. На них в нас ростуть гриби. Що ми, щоб заселити туди грибів, що ми зробили? Ми в стволі кожного дерева просверлили перовим сверлом такі дирки довжиною 10-7 см і в діаметрі 24 мм. І туди заміцелили міцелій, грибний міцелій на проросшому ячмені. І цей міцелій повністю заселяє цей пеньок, і на ньому ростуть гриби. Ми заміцелили двома сортами гриба. Це сорт гливи, вішенки по-русски, і сорт шиїтаки, по-японськи імператорський гриб.
І в нас вже нам до лісу не потрібно ходити, в нас ростуть гриби, вони дуже смачні, ті гриби. Ну, такий гриб, як гливи, я рахую, що він займає друге місце після білого гриба. Вони дуже смачні, їх можна і сушити, їх можна і відварювати, їх можна і маринувати, але ми їх зразу свіжими заморожуємо, і коли нам треба, ми їх витягуємо і готуємо. Вони дуже скоро готуються, їх не треба дуже, вони можна навіть їсти їх і сирими, так як печериці. Але з глив, що мені подобається, з них можна робити відбивні. Відбивні з гриба. Тобто береться шляпка гриба, легенько його відбивається, солиться, перчиться, макається в клярі і на гарячу сковородку ставиться і обжарюється двох сторін. І ця відбивна з гриба дуже смачна, як в гарячому виді, так і в холодному виді. Рекомендую попробувати. Тепер, що стосується гриба, імператорського гриба шиїтакі, то скину таку інтригу. По рівні з білим грибом він стоїть на пару рівнів вище. Його сама назва говорить, що в Японії він дуже дорогий і його тільки раніше їли, споживали тільки самі імператори. Тут інтрига в тому, що в нього є така речовина, вона там в мікро-мікро долях, яка омоложує організм. Але щоб це було, це треба було з'їсти дуже багато таких грибів, щоб відчути якусь користь. Далі за малиною у нас йде смородина. Два кущі чорної смородини і один кущ червоної смородини. Вона відповідає нашим критеріям, вона ягоди великі і солодкі. Сорт червоної смородини, в нас його називають порічки, це равада. За смородиною в нас йде ожина. Ожина у нас теж ремонтантна, тобто на зиму ми її теж всі пагони зрізаємо. Але, як ви знаєте, ожина є в колючках і вона дуже кисла. Наша ожина без колючок, колючок немає. І вона, коли повністю достигає, вона солодка. Як ви бачите, ягоди дуже великі, які відповідають нашим критеріям і дуже смачні. Дуже багато поживних речовин. Бачите, вона ще достигає, вона теж буде родити до морозів. За ожиною у нас йде агрус. Він теж розміщений на шпалері. З двох сторін тут є 4 кущі, два кущі червоного агрусу, два кущі зеленого агрусу. Агрус великий, дуже смачний, він гладкий і коли навіть перестигає, то смак меду має.
За агрусом йде теж ремонтантна малина, але вже з тих новіших сортів. Сорт називається Енросардіра. Чим він нам подобається? Тому що цей сорт має дуже велику ягоду, і він дуже солодкий, він такий як мед, і він транспортабельний. Як ви знаєте, малина дуже зразу пускає сік, і її важко перевозити. А цей сорт дається для перевозок, транспортабельний. Малина, багато малини її ніхто не їсть зараз, вже наїлися, вже ніхто не хоче. І тут у нас далі йде смородина. 5 кущів смородини далі ще є. Теж вона відповідає всім критеріям, ягоди великі і солодкі. Ось тут в нас ще висить виноград, це вже виноград ранньо-середніх сортів. Ми його ще будемо відправляти дітям до Тернополя і також на зберігання, тобто, щоб ми ще в жовтні, після морозів, в жовтні, листопаді, грудні і до Нового року ми ще споживали Божу ягоду.